Обмінялися привітаннями та подарунками. Напередодні Нового року до Лозівського міського голови Сергія Зеленського завітали студенти та викладачі Вищого фахового коледжу мистецтв. Вони передали очільнику громади картину.
Фаховий вищий коледж мистецтв вас вітає з прийдешніми новорічними святами, різдвяними святами, які святкує наша країна. І ми даруємо вам творчу роботу наших, наших студентів, от, яка символі, дуже символічна. Бо тут ви бачите, що на цьому полотні е, намальований гранат. А це символ, давній символ родючості, родини, продовження роду. І ми зичимо вам, щиро зичимо вам, щоб ваш рід Зеленських продовжувався.
Студенти також передали календар. На ньому дівчата сфотографувалися у вінках власного виробництва.
Ми не тільки даруємо вам, щоб ви постійно зверталися до цього календаря, а ще й пам'ятали, що є у нас такий коледж, який вас дуже любить, який, якому ви допомагаєте не один уже рік. І ми з вдячністю даруємо вам цей календар.
Дякую. Ну, де автографи? Де автографи?
Сергій Зеленський подякував за подарунки та поздоровлення. В свою чергу передав гостям з Вищого фахового коледжу мистецтв солодкі подарунки.
Саме дороге в житті – це мама, яка дала нам життя. Ну, це в моєму порозумінні. А Україна теж наша мати, яку захищають зараз воїни, от, не дають продвигатися далі. І ми впевнені, що наступний рік, да, буде роком перемоги. Тому і Україна була, є і буде. Вручай, вручай. Для всіх.
Голова громади також подарував присутнім календарі на наступний рік зі світлинами громади. Міський голова запропонував студентам обмінятися побажаннями та підписами.